Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В кадрі Gipsy Boy, і я все-таки вирішила відзняти її окремо. Це не буде таке прямо аж надто велике довге відео з величезним кущем. Чому? Тому що вона в мене лише другий сезон, а квітне взагалі лише перший рік. Бо квітне вона один раз на сезон. І чому я вирішила її відзняти, щось вам трішечки розповісти. Я взагалі, оце, оця барва – це одна з моїх улюблених барв в троянд. Чи в трояндах, точніше. Вона досить така цікава, досить складна до опису, адже вона є, по-перше, вона міняється в залежності від пори дня, від освітлення, там сонячно, не сонячно, при західно, звісно, вона взагалі стає наскільки глибока. І темна версія цієї барви, та, ну тут там темно-фіолетове, з якоюсь темно-рожевою, буряковість така темна-темна, глибока. Але навіть от те, що я називаю, в мене є в схожій палітрі інші сорти, але вони різняться. Twilight Zone відрізняється, Ilios відрізняється, там Munstead Wood, Falstaff і так далі. Ну вони кожна все ж таки унікальна. Якщо їх положити поруч, квіти, так, це буде помітніше, різні оці ось нюансики барви, а якщо поокремо собі там згадувати, може не згадаєш. Але, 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 от зацікавила вона мене, і вона мені дуже сподобалась. Як саме я загорілась нею, я вже не дуже пам'ятаю, якщо чесно. Може, я побачила пані Галини Микитинець, коли я описувала сорти в трояндарії, якраз її світлини я використала найбільше, в неї дуже величезна е, ну, така світлинотека, та дуже багато вона має світлин своїх власних сортів. Ось. І я описувала, відповідно, я ж сама зацікавилась, бо на основі того опису я ж передивлялась ту всю красу, і мені собі хотілося, хотілося, а тим більше так потім це виявилося, там, що я хочу старовинні насаджувати і так далі. Робити тут таку місцинку, таку на фоні, ну, дикої природи недоторканої. По максимуму. І ось, та, посадила я все ж таки. Я знаю, що вона колюча, мені казали, що вона колюча, така схожа по колючості якраз до, ем, до Munstead Wood, там колючок багато, густо, рясно, різних розмірів. Бо є такі колючі, які, наприклад, мають багато колючок, але вони, ну, великі і такі помітні, так, розташовані не густо. А Munstead всіяно по всій довжині пагону. Ось тут теж досить колюча, всіяна. І навіть якщо ти трішечки зачепиш, ти як мінімум пошкрябаєшся завжди. Але, але була я готова до цього і ось посадила. Та й такі сорти, я думаю, що вони не потребують надто сильного обрізування, навпаки, радше їх лишити як є, аніж обрізати забагато і потім думати, на що я то все обрізала. Ну так, після зими вона перезимала дуже гарно, але все одно видала мені частину сліпих пагонів, але й заквітла. І ось поки я думала, треба йти зняти, зняти.
А воно то вітер, то гроза, то дощ, то ще щось. Пішла я знімати десь при вечірню годину перед дев'ятою. Там, коли ти дивишся в такій годині на цю барву, вона така глибока, така чарівна, ну просто от сісти і милуватись. На мій смак, бо я люблю цей відтінок. В трояндах, звісно, що смаки різняться. Комусь може це бути зовсім звичайним і незрозумілим, так, що я там знайшла в цій барві. Але мені от вона дуже неймовірна. Я взяла камеру, прийшла знімати, а на камері воно геть не так. Воно зовсім викривляє. І думаю, ні, все ж таки я зніму раніше, аніж в дев'ятій годині. Буде більш реалістичніший колір. Але відтінок так, він е, такий <laughs> плаваючий, та, або грається з нами, показує нам різні цікаві свої е, нюанси і риси. Ось, вона запашна, це теж мене привабило. І от ще я скажу, що я її описала трояндарії від пані Олі, там є світлини, вона в горщику в неї росте, в великому такому контейнері. І вона вже мені на тому горщику, вона мені наскільки прекрасна і щедро показалася, видалася. І пані Оля зазначила, що це ж в горщику, тобто це не повна її потужність. І потім мені в інстаграмі ще одна пані показала свою красу, дорослу вже, то там такий кущисько весь покритий квітами. А от, ну, це щось було, чи то щось було неймовірне. Я думаю, о, ні, я, певно, зніму. Раз вона така краса, раз в неї такий потенціал, і що вона може все ж таки, там, років, мабуть, через три, я так припускаю, якщо це перше квітування і це другий рік, ну, може, там, через два роки, так, на наступний, може, ще не покаже мені аж такий захват, що я там буду охкати і ахкати, може, так, через два роки вона мені таке покаже. А от від початкового висаджування через три-чотири, якщо рахувати. Ну і так. Знову ж трішечки зачеплю, про лови момент і про все встигаю і так далі. Планувати це одне. І хотіти все встигнути, підлаштуватись під гарні сприятливі умови, це теж інше. Але ось коли чекати, можна і пропустити. Ті сприятливі умови, виявляється, вони були кращими, ніж ти собі чекав і надіявся. Бо ось видно, що он частина вже відквітла. А я не буду обрізати, бо це ж одноразове квітування, тому вона зав'язуватиме шипшинки. А я хіба позбираю пелюстки, до речі, самі пообсипались, вони тут в траві загубляться, вони засохнуть. Хіба оце ось заберу, там щось з, з листя обов'язково заберу, бо воно буде псуватися, ці хвороби будуть чіплятися. Але так вона собі буде в природньому стилі нарощувати шипшинки. Щось іще квітнутиме, кілька, кілька, кілька. Е, навряд чи оці сліпі наростять, хоча таке буває. Оскільки вона й маленька, але я загоризонтальна її, бо це ж однократне квітування і хочеться від нього ви, витиснути по максимуму. І тому деякі пагони, які загоризонтали, вони ще не квітли. Може таке бути, що вони мені теж наростять і дадуть ще хоча б кілька поодиноко квіточок Ось після оцього основного квітування. І так сподобалось мені і форма її, до речі. Вона ось коли розкриється, ну, звичайно, то й звичайно. Та, в принципі, багато троянд, багато сортів є. Але коли вона не розкрита, коли вона ось в такому стані, чи в такому, це ще молодесенькі квіточки, то вони досить цікаві. Вони не є такі округлі, але й вони не є пласкі. Ну, щось таке середнє, щось таке з натяком на округлість, і цікаво так приплюснуті, ну, гарно, гарно. Тяжко мені словами описувати такі візуальні речі, які я спостерігаю, які мені помітні, але я намагаюся принаймні. Хоча і в відкритій формі теж вона гарна, але мені от більше подобається, коли вона не показує свою серединку, тоді можна розглянути дуже гарно її барву всю. І коли вона затінена, ось вона зараз частина квітів, так сама фактично троянда, сам кущ, іншими пагонами він затіняє деякі квіти. І це робить барву більш насиченою. Бо якщо сюди камеру, наприклад, сконцентрувати, так, ось тут суцвіття було. Одна відквітла, та суцвіття, та. А дві ще квітнуть. Не знаю, як на камері воно передає. Ну, передає світліше, так. Насправді колір цікавіший, барва цікавіша. І ось так, і ось так, ем, так, пробувати вишукувати всі моменти підходящі, ну, можна щось і пропустити, згаяти час, але треба теж дивитися, пробувати, щоб навіть на камері спостерігати, чи воно підходить, наприклад, в такій-то годині знімати, чи колір може ще більше викривиться і не покаже свою реальну картину. Ось так, ось так. Не знаю, як, до речі, якщо брати доросліші кущі. Ну, мабуть, на наступний рік я ще зможу її пригоризонталити хоча б, хоча б частину пагонів. Найімовірніше, я її пригну на зиму, хоч це і на... Ну, вона рахується старовинна, швидше за все, що зимою добре, але я ще такі маленькі кущики я буду пригинати. Вони тим більше легко пригинаються. І я надіятиму, що вона перезимує добре. І, відповідно, наростить мені за сезон, надіюся, якісь довгенькі такі пагінці гарнесенькі, які я пригну з надією отримати квітування. Все-таки, хоч і вони маленькі, ось оцей пагін, ну скільки тут він сантиметрів має? сімдесят вісімдесят. Але я його пригнула і було квітування по всій довжині пагона. Так, десь, може, в мене щось і мелькає, я подивлюсь потім. Але зараз так, зараз це вже відквітло. Тому ось така цікавинка. Хто має цю красуню, поділіться, як у вас. Чи пригинаєте, чи горизонталите, де ви її посадили, як вона, на який рік вона отак показала вже таку ого, таку емоцію викликала, таке захоплення. Буде цікаво почути, бо кажу, якщо вже цей рік вона мені дала, значить, якщо буде гарна зимівля, все буде добре, то і на наступний рік найімовірніше буде теж з нею все добре. Цікаво, як вона щодо захворювань. Минулоріч, що я на ній помічала? Ну, такого страшного, як іржі, не було.
Борошниста теж не була точно тут помічена, а от чорна, мабуть, або якась п'ятнистість, швидше за все, що була. От, поки що, поки що так. Ну і то, я її підлила гуматами, бо вона має таке листя, як наймовірніше, от старовинні, там рогози, що вона чутливе наймовірніше листя, не хотіла я його попсувати підживленням саме по листю, тому я її полила волинськими гуматами, і вона в мене полита, бо я бачила, що вона виходить на квітування. А оскільки цьогоріч це було перше квітування, я хотіла його побачити, я не хотіла допустити, щоб пуп'янки засохли. Кілька засохло, я бачу, не вистачило, бо тут піщана більш земля. Але я все-таки носила сюди лійку, хоч це і не, не близько мені від самої там води, точки води, та я носила, поливала, мульчувала, підживлювала і знову ж таки поливала, тому так постаралася, щоб вона мені дала. І вона мені таки і видала, потішила мене своїм результатом. Тому так, дякувати вам за відгуки про цю красуню. Цікаво, що є ще схоже в цій барві. В мене є кілька Артур, Артур де Санталь, та? Де Санталь. Ніби така запашна дуже я посадила. Ніби квітнутиме скоро, теж відкриється. Має бути в щось схожій барві. Ну, може, ви ще щось підкажете мені. Е, схоже до цієї красуні в такій барві і в такій гарній формі і запашна, щоб була. Дякуватиму за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!